Слава Україні! Слава українцям! Сьогодні тридцять перше грудня двадцять другого року. Прийшов в садочок, подивився біля вуликів, чи все добре. І вирішив зняти коротке відео, привітати усіх садоводів, пасічників з Новим роком. Щастя вам, здоров'я, всього самого найкращого, щоб в наступному році, в двадцять третьому, змінилася ситуація в країні, щоб вплинули якісь треті сили і припинили цю тупу кровопролитну війну в двадцять першому столітті, а відбуваються такі дії, як будь-то якісь середньовіччя, індійці. І на війну з усіх сторін і гроші є, і всі тільки аби-аби. Якщо, наприклад, ті гроші би вложити би в розвиток країни, інфраструктури, спорту, та багато є на що було би тільки бажання і... А так, виходить, на добро ніколи грошей немає, а якщо якесь зло, розруха, біда, нещастя, то гроші всі знаходять, зброю знаходять, тільки аби були люди. Хватить вже про погане. Давайте, щоб в наступному році вже нарешті закінчилася ця кровопролитна війна в наших країнах, щоб прийшов довгоочікуваний мир, щоб всі ці плани того зла не мали сили і впливу на нас, щоб запанувала любов, радість, успіх в людських душах, щоб все змінилося в кращу сторону і нарешті дав Бог нам той вже довгоочікуваний мир. Миру і добра вам, усім всього найкращого. З Новим роком вас. До побачення.